Лисиці, кабани, вовки та навіть шакали. В угіддях та лісах Коломийщини водиться чимало хижаків. Деяких видів аж занадто багато, тому Коломийська організація У Т М Р розпочала регулювання хижака.
Цей кабан важив десь коло двісті сімдесят кілограм. Ми його е, добули в районі е, між Пилипами і Кропивищем, то хлопці, як притягнули його машиною до крайньої хати, там хтось з знайомих їхніх жив, то вони зацепили в гаражі на брамі, то ноги ще були завернуті в бік. Такий кабан, що просто, я ще, чесно кажучи, багато ходжу на полювання і десь щось добуваємо, такого кабана я великого не бачив.
Голова Коломийської організації Товариства мисливців і рибалок Василь Урбанович розповідає історії про дуже великих і цікавих тварин, які були впольовані в нашому краї, з яких мисливці зробили опудала.
Олень наш, яка от благородний, це простий, простий самець козулі. Ми, у нас так прийнято, що ми козуль не стріляємо. Тільки строго самця. Чому самця? Якщо там в стаї є два-три самця, то старший вже не плідний, а молодого не допускає. І можуть ходити кози не покриті. Так що його треба старого все відбирати, а по старому видно, в нього роги мощні.
Щоправда, усі ці трофеї були добуті до повномасштабної війни. Зараз полювання заборонено, але дозволено регулювання хижака та кабана, розповідає Василь Урбанович.
Багато дуже скарг і звернень від громадян, що кабани знищили там посів, кукурудзу, картоплю посаджену. Ми не можемо на це відреагувати в зв'язку з тим, що не було дозволів. А на даний час є певні дозволи, це і на кабана, і на червону лисицю, де ми провели останні минувшої неділі і суботи регулювання, і було добуто один кабан і сім лисиць. Кабана у нас було сто тридцять, на даний час до п'ятисот кабанів є в угіддях нашої організації. Ми ще не говоримо, що з нами межують там інші райони, де в них теж кабан є. Хоча зараз є загроза на африканську чуму, але е, по дослідженню ми передали, то немає цих, що добуто. А далі ми будемо бачити. Ми можемо добути п'ятдесят три одиниці е, кабана. В зв'язку з тим, що це у нас є ліміт, який ми можемо відібрати від тої частини, яка є у нас в кількості кабанів по району.
У наших угіддях, а це сорок тисяч гектарів, зараз дуже багато лисиць. На таку площу їх мало бути сорок-п'ятдесят особин, а є понад триста, продовжує Василь Урбанович. Вони можуть бути носіями сказу, небезпечного захворювання як для домашніх тварин, так і для людей.
Тільки сім добули, то, то що, напевно, десь так штук п'ятнадцять-двадцять втекло. Що не мож, неможливо всіх, всіх добути. Вони досить хитрі, це лисиця в себе, яка в угіддях, в себе вдома, а ми там приходимо як гості. У нас повинно бути на одну тисячу гектарів одна лисиця, не більше.
Зараз на даний час перебільшує кількість десь до вісім-десять одиниць. Можуть покусати там домашню тварину, можуть покусати людину навіть. Є такі випадки, що нападали на людей лисиці. І це треба довести до певного мінімуму, як скільки дозволяється по їх по стандарту. Були випадки, що котів покусали, коти покусали потім господаря вдома, навіть е, корову вкусили у цьому в Дебеславцях, і та корова потім вдома так само пошкодила господарка.
Таке регулювання хижака відбувається не лише з офіційного дозволу, а й організованими групами, до складу яких мають входити не лише професійні мисливці.
Є єгер старшої групи, е, проводить десь в певному місці регуляцію хижака. Ми повідомляємо органи самоврядування, там присутній ветеринарний лікар завжди, щоб міг відібрати певні матеріали на дослідження. І так само є представник з поліції. Приїжджають регулярно з нами або дільничий, або дозвільної системи.
Окрім кабанів та лисиць, у наших угіддях є й інші хижаки, які можуть нести загрозу не лише свійським чи домашнім тваринам, а й навіть людям. Мовиться про вовків та шакалів.
В Отинії бачили зграю шакалів. Вовки більше тримаються під лісовими масивами, вони до сіл не підходять, а шакал – це така тварина, яка може ходити навіть попри людей. Вони ж не бояться, вони якось так, знаєте, звикші до людей і близько підходять до цих, до дворів і можуть загризти собаку, там кота, от, зробити певні збитки.
Регулювання чисельності диких кабанів у мисливських угіддях Коломийщини розпочалося першого листопада і триватиме два місяці, а лисиці – чотири місяці.